Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». У нашої визначної поетеси, геніальної поетеси Ліни Костенко є чудові слова. Поезія – це завжди неповторність, якийсь незримий доторк до душі. Поезія сьогодення, поезія буремних років жахливої війни особлива, написана болем, горем, вірою в перемогу. Вона не може не торкатися. Тож наша сьогодні зустріч якраз і приурочена поезії війни. У нашій передачі сьогодні бере участь Наталія Політика, мама захисника, який сьогодні виборює нашу свободу і незалежність. А розпочати я хочу рядками невідомого автора. Розмова з Богом. Прийшла українка до Бога, вклонилась низенько з порога. Всевишній мій Отче, вітаю, прийшла я з прекрасного краю, де хліб на полях колоситься, найкращі жита і пшениця. У нас всього вдосталь є море, ліси і степи, ріки й доли. Створив ти красиву країну і мову нам дав солов'їну. Та стогне тепер Україна, де квітли міста, там руїна, де діти сміялись щасливо, дивитись без сліз неможливо. Дослухав країнку Господь і лагідно мовив: заходь, я знаю і бачу все з неба, це ваші уроки, так треба. Поклав до чола їй долоню, спокійно сказав: моя доню, вже скоро скінчаться страждання, ви винесли випробування, готую для вас тепер просвіт, віднині почнеться ваш розквіт. Ви стали міцні, як ніколи, ви всіх об'єднали навколо, ви стали могутні й сильні, й навіки залишитесь вільні. Вклонилася жінка до Бога і зникла за сяйвом порога, понесла цю звістку в країну, кохану і вільну, єдину. А на продовження я запрошую до слова пані Наталію. Будь ласка.
Дякую вам.
Я сьогодні хочу прочитати вірш Галини Калини «Моя молитва». Мені без тебе не треба неба, мені не треба ночі, не треба днів, мені без тебе землі не треба, мені не треба без тебе слів. Тому тримайся, збирай всі сили, мої молитви, твоя броня. Мені без тебе ніщо не миле, я не жила ще, повір, ні дня. Я все блукала, я все шукала свою розраду в рутині днів. І не працюють чужі поради, не зрозуміє, хто так не жив. Жити чеканням. В серці надія, що зійде сонце нового дня. Ти лиш тримайся, я в тебе вірю. Моя молитва, твоя броня.
Отож, завершення вірша Тетяни Савчук з Нетішина і нашу сьогоднішню розповідь завершить. Господи, сохрани нам дітей, проведи через пекло солдата і зостав на землі задля слави усіх матерів. Все буде Україна!
Молімося за наших дітей, молімося за Україну. Слава Україні! Героям слава!